Вітаю вельмишановних членів журі, учасників конференції. Хочу представити до вашої уваги наукову роботу на тему «Вплив повномасштабної війни з РФ на показники стійкості здобувачів освіти до різноманітних факторів стресу», яку підготували студенти Донецького національного медичного університету Мартюхіна Ольга, Телегін Павло та Васильєв Вадим за допомогою керівників Слюсарева Олексія Аркадійовича та Ракша Слюсаревої Олени Анатоліївни. Психологічний стан та психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. Існування в умовах війни та переселення з районів ведення бойових дій викликає постійний страх за своє життя, страх за життя рідних та близьких, переживання через велику кількість новин про руйнування та загиблих. Ці фактори негативно вплинули на психічне, фізичне та емоційне здоров'я, успішність навчання та в перспективі на професійну підготовку. Серед контингентів, які знаходяться в дуже складній ситуації, що може призвести до значних рівнів порушення психонейроімунної регуляції, виникнення стресу, є здобувачі освіти. Дослідження стресостійкості здобувачів освіти до різнорідних стресових ситуацій надає можливість з одного боку визначити адаптивні можливості їх організму до перенесення стресових ситуацій, а з іншого розробити профілактичні заходи та методики щодо запобігання та подолання стресу. Метою дослідження була оцінка рівня стресостійкості, здатності до адаптації здобувачів освіти в умовах повномасштабної війни з РФ та вимушеного переселення. В динаміці 4 років дослідження проаналізовано результати анкет щодо оцінки психоемоційного стану здобувачів освіти Донецького національного медичного університету. Анкетування проводилось за тестом, розробленим Національним університетом Києво-Могилянська академія. В дослідженнях визначались рівні депресії, тривоги, посттравматичного стресу та способи боротьби зі стресом серед обстеженого контингенту, зокрема такий негативний, як вживання алкоголю, далі засіб зняття стресу. Згідно отриманих результатів, показники депресії, тривоги, посттравматичного стресу та засіб зняття стресу у здобувачів освіти значно зросли порівняно з даними, отриманими у 2019 році. Так, у 2019 році під час операції Об'єднаних сил рівень депресії складав 29%, посттравматичного стресу 31%, засіб зняття стресу 3%, а рівень тривоги становив 7%.
У 2020 році під час епідемії COVID-19 відбувся значний зріст усіх досліджуваних показників депресії, посттравматичного стресу, засіб зняття стресу та тривоги, відповідно на 2,2%, 4,4%, 4,9% та 6% відповідно. Через рік після початку епідемії COVID-19 дані анкетування свідчили, що здобувачі вищої освіти Донецького національного медичного університету зуміли адаптуватись до змін, що дозволило їм більш ефективно протистояти стресовим ситуаціям. Так, показники депресії, посттравматичного стресу, засіб зняття стресу та тривоги зменшились відповідно на 3,8%, 4,3%, 0,6% та 8,6% відповідно, порівняно з даними до епідемії. Після початку війни 24 лютого 2022 року показники депресії, посттравматичного стресу, засіб зняття стресу та тривоги значно зросли порівняно з передвоєнним станом, відповідно на 19,5%, 17,1%, 1,5%, 12,4%. Це пов'язано з вимушеним переселенням, переживанням за майбутнє, тривогою за рідних і близьких, що воюють або знаходяться на окупованих територіях, а також відсутність безпечного місця на території України, звуки повітряної тривоги. Зменшення стресостійкості здобувачів освіти і протидія стресу у вигляді вживання алкоголю може продовжуватись і в майбутньому, що передбачає необхідність подальших досліджень. Результати досліджень свідчать про умовне адаптування до різних стресових ситуацій в період останніх 4 років у здобувачів освіти. Прослідковується чітка тенденція до зростання досліджуваних показників, яка, ймовірно, збережеться і в майбутньому. Отримані результати є корисними для розробки та впровадження програм психологічної підтримки та розвитку освітніх стратегій, які допоможуть забезпечити якісну освіту в умовах війни та конфлікту. Дякую за увагу!